Тож Ісаак, покликавши Якова, поблагословив його і наказав йому, кажучи: Не бери дружини з дочок ханаанських, уставай та йди в Месопотамію, додому Ватуїла, батька твоєї матері, і звідти візьми собі дружину з дочок Лавана, брата твоєї матері. А мій Бог поблагословить тебе, зробить тебе великим і розмножить тебе, і ти станеш громадою народів. Нехай він дасть тобі благословення мого батька Авраама, тобі й твоєму потомству після тебе, щоб успадкувати землю, в якій перебуваєш, котру Бог дав Авраамові. І відіслав Ісаак Якова, і той пішов у Месопотамію до Лавана, сина Ватуїла Сирійця, брата Ревеки, матері Якова Ісава. Ісав побачив, що Ісаак поблагословив Якова, і той відійшов до сирійської Месопотамії, щоб узяти звідти собі дружину, і коли благословляв його, то повелів, кажучи: «Не бери дружини з дочок ханаанських», і що Яків послухав свого батька та свою матір і пішов у Месопотамію. Тож побачив Ісав, що дочки ханаанські недобрі в очах його батька Ісаака, і пішов Ісав до Ізмаїла і взяв собі за жінку Маелет, дочку Ізмаїла, Авраамового сина, Навайотову сестру, додатково до своїх жінок. І вирушив Яків від криниці клятви і попрямував до Харана. Він знайшов місце і заночував там, бо зайшло сонце. Він узяв з того місця камінь, поклав собі під голову і провів ніч у тій місцевості. Він мав сон. Ось драбина, що стояла на землі, а її верх сягав аж до неба, і Божі ангели піднімалися і спускалися по ній. А Господь став на неї і промовив: Я, Господь Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака. Не бійся, землю, на якій ти спиш, дам її тобі та твоїм нащадкам. А твоїх нащадків буде, як земного піску, і поширяться на захід, на південь, на північ і на схід. І в тобі, і у твоїх нащадках будуть благословенні всі племена землі. Ось я з тобою, оберігатиму тебе на кожній дорозі, куди лише підеш, і поверну тебе в цю землю, бо я не залишу тебе, аж доки не виконаю всього, що я тобі сказав.
І прокинувся Яків від свого сну та й сказав: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». Його охопив страх, і він сказав: «Яке страшне це місце! Це ж ніщо інше, як дім Божий, це небесні брами». Яків устав вранці, узяв камінь, який там поклав був собі під голову, і поставив його як стовп, і полив олією на нього зверху. І назвав Яків те місце Дім Божий. Раніше назва міста була Улазлум. І звернувся Яків у молитві, промовляючи: «Якщо Господь Бог буде зі мною і оберігатиме мене на цій дорозі, котрою я йду, і дасть мені хліба їсти та вбрання зодягнутися, і здоровим поверне мене додому мого батька, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, якого я поставив як стовп, буде мені Божим домом. І з усього, що тільки даси мені, дам тобі з того десятину».